Смотрич був значним осередком керамічним, гончарним народних майстрів, і там робили саме от такий декор.
Зозульками здавна оздоблювали кераміку смотрицькі умільці. Відроджує і розповів осучаснює декоративні елементи на горнятах в своїй майстерні в Григорівці гончар зі Старокостянтинова Микола Величко.
На жаль, зараз вже немає нікого, хто б це робив, тому вирішив таким чином продовжити, скажімо так, цю традицію.
Малює двох зозульок біля калини.
Пташечка, весна, радість, здоров'я, багатство. Якщо були якісь мальовані елементи в народному гончарстві, то пташки от буквально в всіх осередках були.
Та в кожному регіоні, додає, вони особливі.
Такі пузатенькі, хвіст саме так, шийка, то це характерні смотрицькі саме пташки.
Робить їх, розповів, як доповнення до проєкту десять тисяч горнят для будівництва арт-простору.
Раніше це мав бути розвиток зеленого туризму, зараз більше потреба саме в співпраці з ветеранами, і будемо цим займатися.
Тут хоче організовувати пленери і ретрити для ветеранів, до яких належить і сам. Коштів для завершення арт-простору з реалізованих десяти тисяч горнят, каже, не вистачило.
Це все подорожчало дуже сильно, і роб-, і вартість робіт, і вартість матеріалів, тому продовжуємо далі.
Ще зо три тисячі зробить зі смотрицькими зозульками. Працювати, каже, доводиться під звуки російських шахедів і ракет. Згадує один із обстрілів.
Виходжу на дровітню, туди дивлюся, фанеркою такі дрова заставлені, і в фанерці осколок терчить. Саме той момент, коли збирався виходити по дрова.
Перші заходи для ветеранів у мистецькій резиденції Микола Величко розповів, планує організувати до кінця цього року. Ярослава Антошевська, Олена Каміняш, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.